Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 17-й урок курсу географії 8 класу «Формування рельєфу України», зовнішні і внутрішні рельєфотвірні чинники і процеси, а також типи рельєфу за походженням. Внутрішні ендогенні процеси проявляються рухом літосферних плит, проникненням речовини мантії в земну кору і виливі її на поверхню. Під дією цих сил сформувалися материки і западини океанів, гірські країни і рівнини, гірські хребти і міжгірні улоговини. Зовнішні або екзогенні процеси діють на поверхні Землі, робота вітру, діяльність океанів і морів, текучих і підземних вод, льодовиків і вічної мерзлоти, вивітрювання і діяльність рослин, тварин і людини. Внутрішні і зовнішні сили діють одночасно. Внутрішні створюють великі форми рельєфу, а зовнішні руйнують. Ці сили діють безперервно і повільно, змінюють обриси гір, вирівнюються пагорби, змінюються обриси материків. Поверхня кожної з великих форм рельєфу далеко не однорідна. І на рівнинах, і в горах можна натрапити на безліч дрібніших форм рельєфу. Вони також є наслідком безперервної взаємодії внутрішніх і зовнішніх сил Землі. Саме під одночасним впливом таких сил і виникає закономірне утворення розташування форм рельєфу на певній території – геоморфологічна будова. Типи рельєфу України безпосередньо пов'язані з тектонічними структурами і геологічною будовою її території. Крім того, на їхнє утворення дуже сильно вплинули й зовнішні чинники – кліматичні процеси, діяльність поверхневих і підземних вод тощо. Вулканогенні типи рельєфу виникли внаслідок вулканічної діяльності. Вони трапляються в Криму, згасли вулкан Карадаг, гори Аюдаг і Кастель. Та в Карпатах – вулканічний хребет, Закарпатська низовина, околиці міста Берегове Хустського району. На місці вулканів залишились численні горби. На Керченському півострові вулканогенні форми рельєфу пов'язані з діяльністю грязових вулканів. Їх тут більше 50, переважно невеликих горбів заввишки інколи лише 1-2 метри. Подекуди вони повільно зростають завдяки грязі, що стікає схилами грязової сопки. Однак деякі вулкани згаслі і мають вигляд округлих невеликих курганів, які нагадують казани. Найбільшим грязовим вулканом Керченського півострова і всієї України є Джау-Тепе. Його абсолютна висота становить близько 120 метрів, а відносна 60 метрів. Денудаційні типи рельєфу утворилися внаслідок руйнування гірських порід і перенесення їхніх уламків з підвищених форм рельєфу. Активну участь в утворенні денудаційного типу рельєфу відіграють води, лід та вітер. Саме завдяки їм такий тип рельєфу виник в Кримських горах, де поширені куести – це пасма з асиметричними схилами. Характерний денудаційний тип рельєфу і Карпатам, а також для багатьох височин України, де виникли численні пагорби останці, пасма, вали, уступи тощо.
Так, на Подільській височині майже на 200 км простягаються товтри – горбисте пасма, що є залишками бар'єрних рифів давнього моря на зразок сучасного Великого бар'єрного рифу біля північно-східних берегів Австралії. Водно-ерозійні типи рельєфу утворилися завдяки дії текучих вод і поширені повсюдно. Найменші з них – це рівчаки і вимоїни, а серед найбільших – річкові долини, що подекуди мають каньйоноподібну форму і сягають завглибшки 180-200 метрів. Наприклад, на Подільській височині утворився найдовший в Україні каньйон – Дністровський, що має довжину 250 км і глибину 100-120 метрів. Так само глибокі, до 100-150 метрів, подекуди каньйоноподібні річкові долини відомі на Приазовській височині. У Кримських горах невелика гірська річка Аузун-Узень спромоглася виробити 3-кілометрову ущелину завглибшки 250-320 метрів. За аналогією до відомого каньйону Північної Америки вона одержала назву Великий каньйон. Серед водно-ерозійних форм досить поширені на території України також яри і балки. Особливо їх багато у східній частині Придніпровської височини. Великі яри завдовжки в кілька кілометрів і завглибшки 30-40 метрів перерізають схили. Тому тут утворилися численні горбисто-пасмові підвищення, що відомі як Канівські гори. Густою мережею ярів і балок вирізняється Донецький кряж, особливо його центральна частина. Місцями поверхня тут нагадує відомий північноамериканський бедленд. Алювіальні або наносні типи рельєфу утворені відкладами водних потоків. До них належать заплави і надзаплавні тераси в річкових долинах. Так, наприклад, у Прип'яті заплави подекуди сягають 20 км, а тераси 150 км заввишки. Льодовикові і воднольодовикові типи рельєфу є наслідком діяльності покривного та гірського льодовиків. На рівнинах це ками, горби завширшки іноді більше 1 км і заввишки від 5 до 30 метрів, представлені поодинокими формами і цілими полями. Вони трапляються на півночі Волинської, Житомирської і Київської областей, тобто на Поліссі. На Поліссі також трапляються ози – лінійно витягнуті пасма завдовжки більше 20-30 км і завширшки до 30 метрів. Завдяки покривному льодовику минулих часів на півночі України поширені зандри – це піщані рівнини, що сформувалися в результаті злиття поодиноких конусів, утворених потоками талих вод біля краю льодовика і мають вигляд смуг до 20-30 км завширшки. На схилах українських Карпат, зокрема на масиві Чорногора, трапляються ерозійні форми, як от кари. Вони мають вигляд кріслоподібних заглиблень, які, розростаючись і зливаючись між собою, можуть утворити цирки – це великі заглиблення у вигляді амфітеатру.
Суфозійні типи рельєфу виникають через вимивання дрібних часток ґрунту водами і просідання поверхні. Так, на сході Причорноморської низовини на лесовому покриві характерні численні плоскодонні западини і поди – це великі западини овальної форми. Глибина деяких подів сягає 15 метрів, а площа до 1 км квадратного. Чимало невеликих, площу лише 1,4 метри квадратних, замкнутих безстічних поглиблень і на Придніпровській низовині. За зовнішніми ознаками їх тут називають степові блюдця. Карстові типи рельєфу – це лійки, колодязі, печери, шахти, що утворилися внаслідок розчинення природними водами крейдових, гіпсових і вапнякових гірських порід. За сумарною протяжністю найбільших порожнин Україна займає одне з провідних місць у світі. Тільки у гірській частині Криму виявлено більше 800 природних печер, шахт і колодязів. Найглибша карстова печера в Україні – Солдатська, що на масиві Карабі-Яйла. Тут водам вдалося проникнути у вапнякову товщу до глибини 517 метрів. Близько 100 печер виявлено на Поділлі, у Тернопільській області, Млинки, Угринь, Студентська, Піщанка, Перлина, Опільська та інші. Саме тут вода розчинила гіпсові породи в горизонтальному напрямку на відстані більше 200 кілометрів. Так утворилася найдовша у світі гіпсова печера Оптимістична. Її дослідження тривають, і тому протяжність цієї печери поступово збільшується. За останніми даними вона становить більше 240 кілометрів. Еолові або вітрові типи рельєфу названі за ім'ям давньогрецького бога вітрів Еола. Утворені вітром піщані горби і пасма, дюни і кучугури поширені на Поліссі. Деякі з них простягаються на десятки кілометрів, сягаючи до 25 метрів заввишки. Олешківські піски – це великий погорбований піщаний масив, утворився у понизі Дніпра, що є найбільшою піщаною пустелею Європи. Морські абразійні типи рельєфу створені процесами абразії, тобто руйнуванням хвилями і прибоєм берегів морів. Внаслідок такого руйнування на берегах часто утворюються обриви місцями з вертикальними уступами. Карадазькі або Золоті ворота біля підніжжя Карадагу. Ця скеля-острівець нагадує браму заввишки 25 метрів і складається з вулканічних порід базальтів. Морські акумулятивні типи рельєфу виникли завдяки акумуляції, тобто накопиченню хвилями гірських порід вздовж узбережжя Чорного та Азовського морів. Це пляжі, пересипи, а також видовжені піщані смуги, стрілки і коси. Найбільша серед них Арабатська стрілка в Херсонській області та Автономній Республіці Крим. Завдовжки 115 км і завширшки більше 7 км. Тендрівська коса в Херсонській області видовжена на 65 км і має ширину близько 2 км.
В свою чергу, техногенні типи рельєфу спричиняються діяльністю людини і можуть бути вироблені та насипні. До найбільших за розмірами вироблених техногенних форм рельєфу належать меліоративні канали, як, наприклад, Північно-Кримський, довжиною більше 400 км. Каховський канал, довжина більше 130 км, глибина 8 метрів. Численні вироблені техногенні форми пов'язані з видобуванням корисних копалин, як от Дніпропетровській, Кіровоградській, Житомирській, Вінницькій областях та Автономній Республіці Крим. Серед насипних техногенних форм рельєфу – дамби, насипи шосейних доріг і залізниць. А на Донбасі відходи вуглевидобутку утворили цілі штучні гори конусоподібної форми, що називаються териконами. На цьому ми з вами завершимо розгляд 17-го уроку курсу географії 8 класу «Формування рельєфу України», зовнішні і внутрішні рельєфотвірні чинники і процеси, а також типи рельєфу за походженням. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!